Так, всім привіт! Це рубрика.
Малюємо, друкуємо.
Так, ми тут будемо в Fusion 360 проєктувати якісь деталі і потім друкувати їх на принтері, і все. Ось, сьогодні у нас <clears throat> задача намалювати кріплення для релінга для кухні. Ну, його можна купити, але просто лінь їхати в епіцентр. Тому принтер є, знання є, чому б не зробити це самостійно. Я собі підготував таку замальовку з розмірами. <clears throat> Значить, ідея буде така, що будуть отакі як саморізи. Ними буде прикручуватися маленька штучка, на яку буде вже закріплюватись великий, ну, саме кріплення релінга. Отже, робимо ескіз. Робимо ескіз, робимо осьову лінію. Вона у нас от. О, все, прив'язуємо. Ну, це щоб було зручно. Тому що у нас, в принципі, все буде. Ну, ця деталь буде симетрична. Так, сам релінг у нас 16 мм. 16 мм. Потім стінки навколо релінга я хочу, щоб були 4 мм. Відповідно, це у нас радіус 8 плюс 4, це 12. Так, є таке. Ну. Да, 4 мм. Я думаю, що для міцності цього буде достатньо. Так, потім у нас отак малюємо. <clears throat> Значить, Fusion він автоматично додає ці constraints. І щоб він це не робив, я затискаю Ctrl і малюю з Ctrl. Ось тоді це. Ну, він це не робить, тому що він не завжди угадує. Ось так. Робимо ці дві штучки паралельно і симетрично осьової лінії. І тепер робимо, щоб дуга. Ось, дуга була якби дотична, що дуга продовжується лінією. Ось. Так, тепер ще обмеження перпендикулярності. І я поміряв, оця відстань має бути 35. Отже, <clears throat> є таке. Так, тепер беремо саморіз у нас цей меблевий такий. Він у нас 4 мм. Значить, ми зробимо Ладно, потім зробимо на іншому ескізі. І тепер намалюємо цю саму штучку. Вона буде як ластівчин хвіст в такому вигляді. Також зараз ми її зафіксуємо. Пу-пу-пу. Так, значить, саморіз у нас 4 мм, значить, оця штука має бути, нехай, щоб стінки були мінімум 2 мм, це буде 8. 8, також це буде у нас симетрично. Ага, добре. Так, треба спочатку інше, бо щось воно занадто улітає. Так, я поміряв, він буде у нас. Так, загальна його довжина 28. І нам треба, щоб він. Ну, тому що дошка, в яку він буде закручуватись, вона 20 мм. Але я так порахував, що, ну, він на 16 мм буде заходити в дошку знизу. Відповідно, 28 мінус 16 це у нас 12, да? 12. 12 мм це разом з шляпкою. Так, пробуємо ще раз. Чікс. Чудово. Так, і давайте задамо отак відстань. О, так буде класно. 5. Все. Ми зафіксували. Ця штука у нас 24. Так, де лінійка? 24. Ні, давайте краще все-таки отак зробимо. Отак. 14, а цей радіус трошки більше, ще додамо м'яса. Так, 28. Так, супер. Ось. <clears throat> Значить, перший ескіз у нас готовий. Він буде у нас, ця штука у нас буде квадратна. Значить, ми її робимо extrude на 28. Так. Є таке. І скетч сховався. І цей ластівчин хвіст, він з одного боку буде глухий, а з іншого буде прорізь. Угу. Ага, так, я щось не врахував, тому що виходить як, вона буде у нас отак висіти. Відповідно, якщо ми його зробимо так, як я зараз намалював, що таке? Ось якщо ми зробимо так, як я зараз намалював, то він буде, типу, видний, а я хочу, щоб він був з задньої сторони. Значить, нам це не підходить, але ми запам'ятаємо 8, 14, 12. Прибираємо, фініш. Так, зробимо ще один скетч тут.
Так, робимо ще одну осьову лінію. Так, фіксуємо її по центру. Так, зараз. Є. Теж без обмежень і додаємо їх вручну. Так. Супер. Тепер ставимо ті розміри, що ми порахували. Так, це 12. Ой. 12, 8, 14 і симетрично. Супер. Отже. Так, тепер, значить, нам потрібно, щоб діаметр шляпки саморіза у нас 7, значить, най буде 8 плюс 2, 2, 12, значить, має бути від центральної лінії в цю сторону 6, так? Ця штука у нас 28, це навпіл це 14. А ми давайте одразу, оп, щоб нічого не рахувати. Так, ми робимо мінус 28 на 2 і плюс 12 на 2. Точніше, мінус. Все, ось. Так, і тепер повторюємо це ж саме, тільки саму заглушку. А можна, дивіться, отак зробити. Отак, отак. Start to object. Бум. І new body. Оп. Все, супер. Ось у нас вийшло два тіла. Так. І тепер нам <clears throat> потрібно зробити отвір під саморіз на цьому. Так, значить, робимо третій скетч. <clears throat> Так, третій скетч. Знову ставимо осьову лінію. Так. Щось. Другу осьову лінію. Прив'язуємо Це сюди, а це сюди. Ось. <clears throat> Тобто нам треба отут зробити отвір. Значить, саморіз у нас 4 мм, а шляпка у нас 8 мм. Є таке. Оп. І тепер видавлюємо, значить, отвір наскрізь. Можна теж зробити distance to object. Оп. Щоб зручно було. Так, і головка у нас 3 мм. Так, скетчі ховаємо. Все. Ось у нас вийшла така штука. У мене, в принципі, принтер налаштований, тому мені не потрібно тут робити припуски. То я впевнений, що воно коли надрукується, воно буде туди заходити. Ну, так як плотно, але рукою я його туди засуну. Значить, назвемо цю штуку. Як ми її назвемо? Зараз. Я стараюсь називати англійськими словами, щоб якби підтягувати англійську мову. Так. Railing. Ну, так і буде, походу. <clears throat> Так, ага. Назвемо це Kitchen Rail Body. Body. І назвемо цю штуку Kitchen Rail Pin. Є таке діло. І тепер зберігаємо в форматі STL. Так. Дивимось. Ось у мене є папочка For Home. Тут створюємо Kitchen Rail. Save, save. Так, окей. Супер. Так, тепер. Так, окей, відкриваємо програму для слайсингу. Так, відкривається. Так, давайте це поки збережемо. Projects. For Home. Є Save. Супер. Так. Програма для слайсингу завантажується. Так, підготувати. Так. У мене тут все по-багатому. Bambulab P1S. Так що можна жити з AMS. Це автоматична заміна пластику, бачите? Так що зараз гарно все надрукуємо. For Home. Обираємо ці наші дві деталі. Ні. Ось. Так.
<clears throat> Є таке. Так, ще зробимо. Підготуємо. Ця штучка у нас навантаження буде вздовж цієї осі. Відповідно, нам краще її поставити отак. Тому що слої будуть горизонтально робитись, і у нас цей гвинт її притисне. Ось. А оця штука, вона у нас буде, ну, тобто слой буде горизонтально, а в цю сторону буде якби більш міцним, тому що, ну, нитки будуть отак друкуватися, і відповідно воно буде мати гарну силу утримання. Ось. А тут, відповідно, гвинт буде слої тримати між собою. Так, єдине що, як нам краще зробити? А, нам ця поверхня важливіша, тобто у нас виходить, що треба або підтримка для отвору, або підтримка для цього ластівчиного хвоста. І в цьому випадку, я думаю, що ластівчин хвіст краще зробити без підтримки, щоб все зайшло гарно. Тому ми кладемо... А, блін. Ну ладно, доведеться його почистити. Добре, вибираємо чорний пластик, бо мені ці штуки треба в чорному кольорі, і їх треба дві, тому робимо клонування. Клонування. Підтримки увімкнути. Так, організувати. Супер. Нарізати. Так, ось 54 хвилини, 55. Ось підтримки у нас так будуть. Супер. Можемо друкувати. І запишемо таймлапс, щоб все побачити, як воно буде гарно. Надіслати. Все. Тепер буде відео з принтера.
When we hit the ground, I'ma just to kill in case you'll be around. 'Cause we left it there, floating in the air.
Так, отже, встановлювати будемо під цю паличку. Для цього у нас є еталонна чашка і гачок.
Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know?
Always be my boy. You know, I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. You know, you'll always be my boy. You'll always be my boy. When the night is done, I just overthink every little thing, everything you said.
Готово. Можна нашу еталонну чашечку. Оп. Готово. Досить стильно, модно, молодіжно, все тримається.